Подивіться, де ми з вами сьогодні знаходимось. Ми приїхали в Київську область у село Рожни на бананову ферму. Як довго існує ваша бананова ферма?
Ну, можна сказати, вже 40 років. В дитинстві дарують мені плід апельсин, показував його всім і говорив: дивіться, його поцілувало сонце. І знав, що цитрусові вирощували в нас в Україні з 1805 році. Моя ідея була виводити нові сорта, які б чудово росли в кімнатних умовах. Також банани карликові ми вивели, які можуть плодоносити у вас навіть на підвіконні. Цитрусові і всі ці рослини – це рослини, які не люблять чисто хімічних добрив. І коли я попробував оце добриво перше, в мене рост почався дуже чудово рослин. Лимон мій почав цвісти і рости 7 разів на рік. Завдяки Грандісу я довів до 80% укорінення гранату. І це добриво дає колосальний приріст у всіх рослин. Понімаєте, це в мене дерева сади. І от на одній гілці тут було більше сотні мандаринів. Я всім розказав, використовуйте ці добрива, у вас не буде проблем. Не буде проблем із плодоношенням, не буде проблем з ростом рослини, і з шкідниками. От. Тому це дуже важливо, і я вам дуже дякую.